Доброго ранку! Сьогодні двадцять сьоме вересня, середа. Вітаю всіх на моєму каналі у програмі «Зарубіжжя». Це програма для тих, хто цікавиться тим, що говорили, писали про Україну у світі засоби масової інформації. Ну, декілька таких тем, на мою думку, які найбільше були присутні у цих світових засобах масової інформації, вони стосувалися, ну, живий чи не живий адмірал Віктор Соколов, командувач Чорноморського флоту Росії. Також знову обговорювалося питання танків Абрамсів. Було питання стосовно відставки е, спікера Нижньої палати парламенту Канади Ентоні Рота через те, що там був присутній українець, який воював на е, стороні нацистів. Це було під час виступу і візиту Володимира Зеленського у Канаду. Ну, давайте подивимося, які е, засоби масової інформації про це говорили і писали, і про інше. Ну, сі ен ен. сі ен ен так продемонстрували те, що стосується адмірала Віктора Соколова. Ну, стосовно того, що він був присутній на нараді, яку проводив Сергій Шойгу та інші, там були присутні російські воєначальники. Ну, стосовно того, живий чи він не живий, ну, нема підтвердження в сі ен ен, але тут сі ен ен також навела слова міністра України, міністра оборони України Рустема Умерова, який давав у вівторок інтерв'ю сі ен ен, де він сказав, що якщо Соколов помер, це хороша новина для всіх. Ну, я не можу з ним тут не погодитись. Про це також писала The Washington Post, мається на увазі про е, ситуацію живий чи не живий е, адмірал е, Соколов. Також Washington Post е, написала про те, що в Росії засудили надходження в Україну першої партії танків ем один Абрамс американського виробництва. Про це говорив, ну, речник Кремля Пєсков. Він сказав, що нема панацеї та єдиного виду зброї, який може змінити розстановку сил на полі бою. Тобто він намагався пояснити, що це нічого насправді не змінить, і сказав, що Абрамси це, та, це серйозна зброя, але вони так само горітимуть, як це розробила інша зброя. Тобто вони мали на увазі ті леопарди, які нам поставляли. Ну, побачимо, наскільки буде ефективне використання танків Абрамс Збройними силами України. Сподіваюся, що вони будуть дуже і дуже ефективними. The Washington Post також написала про те, що за даними Міністерства оборони Великої Британії, Чорноморський флот Росії, Росії зазнав значних руйнівних е- і скоординованих атак протягом останніх тижнів, так, це які е- зробила е- наша сторона, Збройні сили України і не тільки. І вони пишуть, що в Чорному морі точиться динамічна, глибока ударна битва. Тобто фактично За цими даними, ну, можливості патрулювати, навіть е, завдавати ті удари крилатими ракетами, що робив постійно Чорноморський флот, що ці можливості, ну, зменшувалися. І фактично, ну, е, послаблена оця от спроба блокади українських портів. Сподіваюся, з часом це буде все більше і більше послаблюватися, а взагалі, щоб Чорноморський флот був, ну, реально знищений зовсім. Це була би сама прекрасна новина, ми б з задоволенням її подивилися і почитали. бі бі сі, бі бі сі згадує також про ситуацію з Віктором Соколовим, який з'явився ніби на нараді. Ну, але знову ж також бі бі сі відзначає, що підтвердження, живий він чи не живий, чи мертвий, немає. Ну, Sky News, Sky News пише про те, що показує і пише про те, що з Одеси через тимчасовий гуманітарний коридор у Чорному морі вже вийшло сім кораблів. І це дуже хороша новина, яка демонструє, що цей коридор гуманітарний, він таки працює. Також відзначає Sky News і про ситуацію з Соколовим, і там наводить, до речі, ну, слова, думками ділиться щодо відеоаналітик з оборони та безпеки професор Майкл Кларк. Він говорить, що речник Кремля Дмитро Пєсков цього ранку не мав нічого сказати про те, чи живий Соколов. Того ранку мається на увазі вчора у вівторок. І на відео не було зрозуміло, чи знято воно сьогодні. Кларк продовжує, що якщо Соколов живий, Кремлю дуже легко створити відео, яке беззаперечно може бути, ну, на день той, коли це відео демонструється. Але поки вони цього не зроблять, я думаю, ми будемо припускати, що, ймовірно, він був принаймні поранений, мається на увазі адмірал Віктор Соколов. Все-таки я би хотів, щоб слова Рустема Умерова, ну, підтвердилися. Краще для всіх буде, якщо Соколов буде не живий і не поранений, а мертвий. The Telegraph також згадує про адмірала Соколова. The Guardian згадує про адмірала Соколова. І от якраз The Guardian і пише, що у вівторок уряд прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо закликав спікера Палати громад піти у відставку Ентоні Рода, якраз через те, що він, ну, запросив чоловіка, який воював на боці нацистського військового підрозділу під час Другої світової війни, відвідувати виступ якраз президента Володимира Зеленського. Ну, слід зазначити, це дев'яностовосьмирічний Ярослав Гунько, і Ентоні Род таки подав вчора у відставку. Французький L'Express знову згадує, так як і попередні засоби масової інформації, про Віктора Соколова, про те, живий чи він не живий, про ту ніби відеоконференцію. Сподіваюся, що це дійсно ніби відеоконференцію з участю Соколова. Також L'Express пише про атаку Росії тридцятьма восьма безпілотниками «Шахед» протягом цієї ночі. Так, от, на вівторок, і що було збито двадцять шість цих е, шахедів. Фігаро, Фігаро, е, ну, по великому рахунку про американські танки Абрамс також згадує про цю заяву Пєскова, що вони будуть горіти, як і інші також горіли. Ну, мається на увазі леопарди, я вже про це згадував. І це ж Фігаро також про, е, пише про це зображення Віктора Соколова, який ніби живий, а це командувач Чорноморського флоту. Сподіваюся, що всі-всі вони, ну, е, помиляються і це не справжні кадри, але знову з часом ми насправді побачимо, що, що є. Німецький журнал Der Spiegel, він також от, е, пише про ситуацію з Віктором Соколовим. Крім цього, ну, достатньо таку, ну, для нас не зовсім приємну новину, так повідомляє Der Spiegel, він про що сказала кандидат від Ес Де Пе Ен, так, це правляча партія в коаліції на виборах до Європарламенту Катерина Барлі. Вона сказала, що не очікує, що Україна приєднається до Європейського Союзу під час наступних виборів до Європарламенту у дві тисячі двадцять дев'ятому році. Тобто вона продовжує, що Україна дуже велика країна і що тільки її сільськогосподарський сектор настільки великий, що, виходячи з чинних правил, сільськогосподарські субсидії Є С отримуватимуть лише вона та ще одна країна. Тобто це, до речі, певною мірою пояснює, чому у нас такі проблеми з ситуацією з зерном, зокрема із нашим сусідом, із Польщею. Німецька Die Welt також повідомляє про те, що через день після того, як Україна повідомила про нібито вбивство командувача Чорноморським флотом Росії, Москва оприлюднила фото адмірала Віктора Соколова на відеоконференції, яка була проведена так, там нарада з міністром оборони Шойгу. Süddeutsche Zeitung також про адмірала Віктора Соколова повідомляє. І є достатньо тут уже для нас приємна, скажімо, новина. Це міністр закордонних справ Німеччини Бербок в інтерв'ю Сі Ен Ен заявила, що якщо Путін переможе, це буде кінець мирної співпраці з ООН. Це вона заявила в свій час, перебуваючи в ООН в кулуарах, так, журналістам. Ну і е, я вже якось згадував, ще раз нагадаю, що на питання, чи буде Німеччина продовжувати допомагати, чи вона не, не втомилася, е, вона відповіла ні. Люди знають, що Німеччина має і надалі підтримувати Україну. І це хороша новина. І дякуємо Німеччині і всім іншим країнам, які нас підтримують. Іспанська Ель Паїс, вона також повідомляє про адмірала Віктора Соколова з питанням, живий він чи не живий. Це питання так поки що і немає відповіді, ну, відповіді, яка би була чимось підтверджена. Крім цього, Ель Паїс згадує про атаку Росії от на Одесу дронами. Там пишуть про те, що це була інфраструктура порту Ізмаїл на річці Дунай біля кордону з Румунією. У результаті нападу було поранено двох водіїв і пошкоджено кілька складів і близько тридцяти вантажівок і шість, шість фур.
Також Ель Паїс повідомляє про те, що була атака на Курську область, вже це була атака України. Ну, не знаю і наскільки вона там була успішною, це стосується також і Криму, сподіваюся, що успішною. Ну і Італійська республіка, вона, ну, крім тих всіх новин, які вже згадував, вона повідомила про те, що міністр оборони Німеччини заявив, що він дуже радий, що Естонія щойно вирішила взяти участь у німецьких рамкових контрактах на боєприпаси. Тобто Естонія приєдналася до Німеччини у спільній закупівлі боєприпасів для України. Дякую всім за допомогу. Віримо в Збройні Сили України і віримо в перемогу України. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!